Перелітні птахи. Доброго дня, малята! Сьогодні ми продовжимо з вами говорити про перелітніх птахів. Знов починається весна, знов починаються дива, то серед двору із-під снігу раптово визирне трава, то раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи, чи розщебечуться ще зранку птахи на різні голоси. Птахи – це окраса рідної природи та нашого життя. Вони звеселяють нас від смутку, чарують мелодійним співом. З давніх давен приліт перших птахів сприймається як велика радість. Кожного дня ми з нетерпінням поглядаємо на небо, сподіваючись побачити лелек, шпаків, жайворонків, ластівок. Зграї птахів навесні прилітають у рідну місцевість, але птахи не відпочивають після подорожі, а й відразу беруться за діло. Весняні турботи птахів – це будування гнізд та виведення пташенят. Пташині турботи наповнюють життя сади, ліси. Так приємно, завітавши до весняного лісу, поринути в чарівні музичні трелі пернатих вокалістів. Малята, птахи з теплих країв до нас повертаються зграями. Тож пропоную пограти в гру «Один багато». Один шпак, а багато шпаки. Один жайворонок, а багато жайворонки. Одна ластівка, а багато ластівки. Один лелека, а багато? Так, лелеки. Одна зозуля, а багато? Вірно, зозулі. Молодці, малята! У наших птахів скоро з'являться пташенята. Тож давайте пограємо в гру та спробуємо назвати пташенят. У ластівки ластів'ята, у шпака шпаченята, у жайворонка жайвороненята, у соловейка солов'ята, у лелеки лелеченята, у лебедів лебедята.
Малята, ви всі розумнички і гарно справились з завданням. Кожен птах має свою домівку, тож пропоную назвати місце, де живе птах. Шпак живе у шпаківні. Ластівка живе під стріхою. Лелека живе на дахах або стовпах. Жайворонок живе у полі. Соловейко живе у діброві. Лебідь живе на водоймі. Журавель живе на луках та болотах. А де ж живе зозуля? Вірно, зозуля гнізда не має. Молодці, дітки, я думаю, вам сподобалось наше заняття. Дякую за увагу. Бувайте!